Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Днем Соборності, Україно! В День Соборності та Злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жити. Як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не хирити руками, тож і ти, і я. Згоді підемо назустріч, і розтане лід. Дружно станемо пліч-опліч проти горя і бід. Будем в злагоді і мирі щастя будувати, бо у ворожнечі вирі тільки руйнувати. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ, в День Соборності та Злуки ми один нарід.
Жовтий лан вже колосом налитий, ніжно в небі грають солов'ї. Україна буде в світі жити, тільки полюбіте ви її, полюбіть її роздолля і широку в небі голубінь. Ви любіть її струнку тополю, степову безмежну широчінь. У степу тім воля розгулялась, там козацтво доблесне росло, там країни сили набирались, там свободи виросло зело. Полюбіть її, красу, калину, в душу ви візьміть її тепло. І любіть її ви до загину, усім серцем, що б там не було. Віддамо ж їй і серця, і душі, силу рук, і розум могуть, всі бажання і всі мрії наші. Ось у чому вся життєва суть. Ви любіть, любіть свою державу і її культуру заодно. Хай же гордо в світі величаво променить священне знамено. Жовтий лан же колосом налитий, ніжно в небі грають солов'ї. Україна буде в світі жити, тільки полюбіте всі її.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Прослухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони України, та країна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, за скільки літ нас не здолати, а отже вистоїмо знов.
З Днем Соборності України! Я українка, живу і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси і садки, озера й річки, глибокі ставки, лани неосяжні, гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. На душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Світлий і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, наш сонячний дім – це моя Україна.
З Днем Соборності, Україно! Вірш Ліни Костенко «Усе моє, все зветься Україна». Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
З Днем Соборності, Україно! Нам заповів колись Тарас, що буде Україна в нас, що ми, її діти, повинні у купочці жити, бо усі ми козацького роду, діти українського народу, і єдина Україна в нас, так заповів пророк Тарас.
З Днем Соборності, Україно! двадцять другого січня український народ щорічно святкує День Соборності України. Хай розум, воля і любов до рідного краю згуртовують нас для здійснення високої мети – процвітання соборної, незалежної, демократичної та могутньої України, надійної запоруки добробуту і щасливого життя її народу.
З Днем Соборності України! Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця. Одна земля у нас. Отак. Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна у нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо у нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали. А отже вистоїмо і знов. Яка ж вдалася сьогодні днина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день. Вітаю всіх українців із Днем Соборності! Це одне із найважливіших свят нашої країни, яке символізує те, що ми всі – це один народ, і жодні рубежі не зможуть розділити нас. Давайте ж ніколи, не, які б не були б гаразди, не чекали нас. Не будемо про це забувати. З Днем Соборності України!
З Днем Соборності України! Зустріньмо свято Соборності з вірою в щасливе і мирне майбутнє нашої держави. Нехай любов до рідного краю згуртовує нас в ім'я процвітання демократичної і могутньої України.
З Днем Соборності України! Дух наш пречистий, дух наш народний над нами сходить цю мить сьогодні, на крилах в'ється, в сльозах сміється, і сльози, і сльози щастя, омивши рани, пливуть потоком, несуть кайдани. Сьогодні дух наш спустився над нами, війшов, влетів нам в серця пташками, у душах б'ється, в словах лється. І день преславний, блаженні миті, сьогодні Духом Святим ми злиті. Оповеди нас, лицарський духу, по вільнім стежці життя і руху. І в цю велику страшну годину з'єднай в єдине всю Україну.
Їде потяг повз Карпати, Десну й Чорне море, повз ліси, степи та хати, потяг неозорий. Потяг цей свобода зветься, мова його мати. Україна в мене в серці, не лише на мапі.
З Днем Соборності України! Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна.
Від заходу вкраїнського й до сходу ми єдності ланцюг протягнем знов, посієм між людьми священну згоду. Ми разом – це основа всіх основ. Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаймось разом, ми велика сила, і не забуваймо, Україна в нас одна. Тут бились прадіди, зросили землю кров'ю, чужинців проганяли раз у раз. Вороже зло ми переможемо любов'ю, нам об'єднатись заповів святий Тарас. І заспіває знову Україна, і оживе її свята земля. І пам'ятаємо, тільки в єдності народу сила, тож стали золотими ці слова.